Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна – це оплот демократії. Ну і наш самий демократичний президент висловлюється так само демократично. Ну і для того, щоб зрозуміти, в чому суть, не треба мати великого розуму, оскільки людина говорить все те, що їй збреде на язик, і практично говорить, навіть не розуміючи про те, що ті плани, які він створив, план миру, план перемоги, план е, примусу до миру Російської Федерації на сьогоднішній день, е, як ми бачимо з вами е, в реаліях, він зовсім не діє так, як би всім хотілося. Так е, розповідає президент. Сьогодні я зустрівся з Трампом, ми говорили про те, як можуть спрацювати певні ідеї. Я дуже радий зустрічі, ми очікуємо на певні дії Америки, що змусять Росію рухатись до миру, бо Москва завжди дослухається до них, мається на увазі до США. І е, практично це е, нічого крім популізму не, не можна нічим це як назвати, оскільки м, якісь там певні ідеї, певна якісь там «я дуже радий зустрічі», і та риторика на сьогоднішній день відбувається за кошти громадян України, які платять податки. Зеленський вважає, що Америці слід діяти першою, оскільки Європа через свою роздробленість не завжди може швидко сформувати єдину позицію. Ну і це вважання пішло від тої хиби, якою хворіють багато людей, оскільки інституція президента саме для того і була створена, тобто інституція смотряща для того створена, щоб швидко реагувати на ті всі зміни, які відбуваються в суспільстві. Ну і Зеленський запевнив, що Трамп готовий надати Україні гарантії безпеки після закінчення війни. За його словами, конкретних деталей наразі немає, проте робота над ними розпочнеться наприкінці вересня. Ну і е, ця хвиля популізму, яка точиться е, постійно, майже кожен день, вона заполонила е, весь ефір. І на сьогоднішній день е, саме більше мене вбило, це е, пряма мова Зеленського. Зацитую. Будапештський меморандум, покликаний гарантувати безпеку України в обмін на відмову від ядерної зброї, провалився. Він довів, що міжнародні обіцянки можуть перетворитися на порожні слова. Ось чому сьогодні разом з Великою Британією, Францією та вже понад тридцятьма країнами в нашій коаліції уходу ми будуємо нову архітектуру безпеки, ми розраховуємо на надійну підтримку Сполучених Штатів. Ну і нагадаю тим, кого пам'ять дуже коротка, що е, Велика Британія, Франція, Сполучені Штати Америки були гарантами Будапештського меморандуму. І е, сьогодні говорити про те, що гарант, Меморандум провалився, і разом з тим говорити про те, що знову ж ті підписанти, які провалили меморандум, створили якусь там коаліцію охочих і будують нову архітектуру безпеки. Що це за архітектура безпеки нова, якщо люди, які гарантували, верніше не люди, а держави, які гарантували, провалили все і вони знову починають гарантувати. Ну і крім цього популізму, я хотів нагадати інше, що е, надійна безпека під, чи підтримка Сполучених Штатів е, рахується в тому, мабуть, що е, в коаліції охочих було п'ятдесят країн, а зараз вже стало тридцять країн, і ця коаліція охочих дивним чином якось усихається. Ну і Трамп також порадував своїм маразмом, безперечно, ну, оскільки терпіння Трампа не безмежне і має реальні варіанти для введення економічних санкцій, там розказує про нього Марко Рубіо, і напередодні Трамп всіх неочікуваної заяви, втім ніби від нього якусь заяву можна очікувати. Та порожняк ганяє і бредові ідеї викидує, люди роблять собі з того хибні конструкції і думають, що там щось воно закінчиться. Він переконаний, Трамп, що нібито наша країна може повернути кордони до дев'яносто першого року. Ну і з того всього, що політики граються в дальший популізм, війна точиться, як і точилася. І єдине, що в цьому руслі є те, що продовжують грабувати український народ. І приклад я зараз наведу. І таким прикладом є проект титанової компанії «Вельта» став першим у межах угоди про надра зі США. Американські партнери там відвідали кластер критичних матеріалів на Кіровоградщині. Ну і хотів звернути увагу, що навіть в кодексі про надра, коли внесли зміни, то український народ все-таки залишився власником надр. І, як написано в кодексі про надра, вони мають право користуватися. Ну і право користування на, на сьогоднішній день е, на, е, не передбачає право е, видобутку, право е, надрами, право продажу того видобутого матеріалу, який є власністю українського народу. І я думаю, що українська психіатрія, яка відстала у своєму розвитку, давно і стала на захист практично тих людей, які називають себе демократами, а фактично це олігархи. Не надасть ніколи належного висновку про те, яким чином перескочили надра як власність, об'єкти права власності українського народу, перескочили в те, щоб ними розпоряджалися ці демократи, які називають себе олігархами. Ну і з хорошого можу сказати те, що життя продовжується, з поганого це те, що тут точиться війна, і люди рано чи пізно, думаю, частина з них прозріє і скаже, що пора зупинятися, пора підписувати мирну угоду, і не на тих умовах, які хворі там Трампи чи їх зелені піддували, розказують, що вернемося до кордонів дев'яносто першого року, оскільки рівно три місяці тому вони говорили про неможливість повернення до кордонів до дев'яносто першого року. Сьогодні вони говорять про те, що це все можливо. І ці всі філософські е, розглагольствування, які вони е, творять, заполоняють ефір, дурять народ. І народ на сьогоднішній день, е, я не кажу, що він там збіднів, оскільки нібито кількість, збільшення кількості автомобілів на дорогах говорить про те, що народ нібито багатіє. Ну, в своїй е, сутності народ, мабуть, все-таки зрозуміє, як його обдурили, і чи е, народ був причетний до того обдурювання, оскільки шляхом мовчазної згоди там він погоджувався з тим обдурюванням, і дуже мало людей виступали проти того, щоб, е, проти, а саме проти того, щоб в Україні був мир. Всі чомусь дивним чином підтримують війну, і ця підтримка е, на сьогоднішній день збільшується, тобто збільшується цей реальний маразм, який приведе рано чи пізно до того, що я, мабуть, буду продавати індульгенції на е, місце в раю. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.